Жизнь быстротечная есть сон мыслящей силы нашей. Придет время, сон окончится, мыслящая сила проснется, и все быстротечные радости, утехи, печали и ужасы бренности этой сгинут. На новый круг бытия перейдет дух наш, и все быстротечное, как сон разбуженного, исчезнет.
Пресвятая Богородице, спаси нас!
Покой, презирая все согрешения, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, трисиятельное единого Божества, благочестие Твое вопиюще.
Боже духовый, всякие плоти, смерть поправый, дьявола упразднивый и живот миру Твоему даровавый, сам, Господи, упокой душу усопшего раба Твоего, новопреставленного Владимира, вместе светле, вместе злачне, вместе покойнее, отнюдь же отбеже болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное им, словом или делом, или помышлением, яко благий человеколюбец Бог прости, яко несть человек, иже жив будет и не согрешит, Ты бо един, кроме греха, правда Твоя, правда во веки, и слово Твое истина, яко Ты еси воскресение и живот и покой усопшего раба Твоего, новопреставленного Владимира, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Був праздник Святої Матері Покрови. Я думав, от коли ми піднімали ікони, в мене було і в сценарії це записано буквально пунктирно, одним рядком, зняти фрагмент літургії. Приїжджаємо в село Мостовівщина, це поруч з моїм рідним селом Довгалівка, а церква стоїть від села просто в степу. Хатка така маленька. Ми зайшли в хату, іде якраз літургія, відправа йде. Пауза була в богослужінні, підійшов священник, ми з ним познайомилися. І потім я його запитую, а ви от відправите службу і вже будете вільним? Він каже, ні, не буду вільним, тому що о третій годині у нас буде богослужіння на честь закладки нового храму. І ми знімали цю подію, знімали відправу всю на тому місці, де буде побудований новий храм, храм Святої Матері Покрови в селі Мостовівщина Великобагачанського району Полтавської області.
Благослови, Господи, розпочати будівництво святого храма Твого, честь і пам'ять Твою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І на цьому камені та зозиждеться дом Твій, честь і пам'ять Твою. Амінь. Прошу, приступайте до кладки. Най вас Бог благословить.
І от у сьогоднішній день ми розпочали будівництво нового храму. Для нас, віруючих, настав цей радісний, торжественний то день, бо то скільки було пролито тих сліз, щоби на кінець-то приступити до будівництва цього нового храму. І в сьогоднішній день я надав людям, які прийшли, щоби здвигнути цей храм, благословіння, духовне благословіння, возносив молитви теплі до Господа, щоби в кінці кінців так і це будівництво почалося. І от цей день буде знаменитий день, бо в цей день вже почалось будівництво.
Його в житті не можемо забути. Спасибі всім, що приїхали до нас. Давайте його пом'янемо.
Ви знаєте, я думаю, що гордість і вашого роду, і українського народу.
То добре.
Я скажу, як він внука свого любив.
Левко, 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 Левко.
Левчик.
Левчик. Я, я йому теж купив такий красивого лева.
Левчик.
От. Знайшли. Случайно їздили, мотались, мотались, поки знайшли цього лева. От. Я думаю, що за лев, лев? Я одразу не, не включився, оказується, Левко ж внук і лева. От.
Як Толік до мене прийшов і сказав, що я тобі скажу. І очі в нього, на очі сльози. От. Кажу, що? Думаю, може, мама. От, з мамою щось. Він каже, ти знаєш, Володі немає. Я просто не повірив. Як маленький я був, як він через гору десь ходили на той, чи на рибалку, чи куди, чи на полювання. То він водив мене, я пам'ятаю, як через жито вів мене, то він впереді йшов. А для мене воно здавалось таке дуже високе, аж до неба.
Шилівку я дуже давно знав. В шістдесят сьомому році ми знімали фільм «Мальована пісня». Я звернув увагу, стоїть дивна така позначка. Чистий, красивий мармур відшліфований, і там написи збереглись. Підійшов дідок один, я його розпитав. От. І тоді в мене виникло величезне бажання зробити фільм про цю краплину полтавської історії.
Помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Але шістдесят сьомий, восьмий рік, сімдесяті роки я говорив на студії, то просто на мене тюкали. Та що ти, хіба можна?
Помилуй нас.